На початку літа у Мирноградській громаді було розпочато ремонт найпроблемніших ділянок доріг. Про капітальний ремонт асфальтного покриття поки що годі й думати, кажуть у міській військовій адміністрації. Головна ціль – зробити дороги проїзними.
На сьогоднішній день можна сказати, що на дев'яносто відсотків виконан об'єм майже вісім тисяч двісті метрів квадратних ямкового ремонту доріг на суму близько там десять мільйонів вісімсот. Ще потрібно виконати десь шість з половиною тисяч квадратних метрів ямкового ремонту в нашій громаді.
На ці роботи потрібно витратити ще приблизно вісім-дев'ять мільйонів гривень, каже Юрій Ключка.
На сьогоднішній день вартість виконаного ямкового ремонту від тисячі трьохсот гривень до тисячі триста тридцять або там тисяча триста п'ятдесят. Ну, середня вартість десь тисяча триста двадцять гривень за метр квадратний. Я думаю, що ми в цьому році виконаємо все, що ми хотіли, для того, щоб у наступному році менше виділяти коштів, тому що якщо не ремонтувати дороги, не підтримувати їх в проїзному стані, то через рік-півтора у нас їх взагалі не буде.
Майже на всіх найпроблемніших ділянках уже були виконані роботи з ямкового ремонту.
Одна залишилась, це на п'ять-шість виїзд з Мирнограду в бік Гродівки. Там ми все зробимо також в найближчий час.
Також наразі виконується коригування проєктно-кошторисної документації по вулиці Центральна.
Ми там вже зробили там ямковий ремонт для того, щоб вона була в проїзному стані. І на наступний рік будемо розмовляти для того, щоб цю, цю дорогу зробили за рахунок там державних коштів. <clears throat> Там потрібно десь мільйонів сто п'ятдесят.
Також у найближчий час планується відсипати деякі вулиці приватного сектору доменним шлаком.